Покажіть Гольф шість. Хорошо, пішли, зробимо огляд авторинку. Покажу вам Гольфики шість, що пропонує вам до покупки, які ціни, що взагалі заявляють по пробігам, що взагалі тут можна купити. Не забувайте, з вас лайк та підписка, якщо вам потрібно знайти автівку, перевірити, доставити, в підборі під ключ, оглянути разовим оглядом, зробити супровід по авторинку. Всі послуги доступні, наші контакти є під відео, телефонуйте, будь-яку автівку можемо вам знайти, перевірити. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий сіренький в універсалі, показую вам його детальніше. Є у нас релінг поверху, простий у нас нелегкосплавний диск, є парктроник триста шістдесят, є противотуманна фара. Гарно так виглядає. По характеристиках сім п'ятсот п'ятдесят, десятий рік, сто п'ятдесят два заявляють пробігу, один і чотири у нас бензин. Відразу по салону комбінована світла тканина, без мультикерма, є навігація, є в нас кондиціонер, є повний склопакет, підігріви дзеркал, автосвітло, автодощ у нас присутні. Задній ряд сидінь виглядає непогано, шторка позаду бачимо у нас є. Парктроник позаду також присутній, так же ж само є в нас камера заднього огляду. Літня гума в нас на автівці. Ось такий перший екземпляр ми зустріли. сім п'ятсот п'ятдесят, десятий рік, сто п'ятдесят два заявляють пробігу. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр в автоматі, і він у нас в хетчбекові. Дивимося детальніше. Просто оптика, парктроник триста шістдесят, омивач фар, противотуманна у нас фара присутня, пригнаний зі Швейцарії. Є в нас легкосплавний диск, літня гума, виглядає прям він дуже гарно. Так, по характеристиках зі Швейцарії сто шістдесят чотири заявляють пробіг, одинадцятий рік, автомат, одинадцять двісті вартує він у нас на старті по салону. Комбінована тканина з алькантарою, шкіряне мультикермо, лепестки перемикання, підігріви, навігація, автомат, автопарковочка, повний склопакет, автосвітло, круїз, все в нас присутнє. Задній ряд сидінь, хетчбек, парктроник зад, все в нас присутньо, гарненько виглядає. Ось такий екземпляр зустріли, одинадцять двісті, один і чотири бензин, сто шістдесят чотири заявляють пробігу, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ми ще один синій екземпляр, пригнаний він у нас з Німеччини, бачимо, у нас транзитний німецький знак, є в нас проста оптика, є в нас омивач, туманка, легкосплавний диск з літньою гумою. Це в нас універсал, є релінг поверху, і це в нас дизель, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять п'ять заявляють пробігу, без підкрасів, рідний пробіг сто відсотків заявляє продавець. Бачимо, є якісь документи в нас декра, дев'ять триста вартує він на старті по салону.
Комбінована тканина, п'ятиступка, підігріви сидінь, мультикермо присутня, навігація в нас є, повний склопакет, підігріви дзеркала, автосвітло, круїз, все присутнє. Задній ряд сидінь, шторку позаду так же ж само ми бачимо. Форкоп у нас присутній. Ось такий синенький екземпляр в синьому кольорі. Універсал дев'ять триста один і шість у нас дизель, двісті тридцять п'ять заявляють пробігу, одинадцятий рік, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр в хетчбекові. Показую. Проста оптика, без туманки, без омивачів. Легкосплавний диск, літня гума є. По характеристиках шість вісімсот п'ятдесят, один і чотири ем пе ай, дев'ятий рік, двісті двадцять дев'ять заявляють в нас пробіг. По салону комбінована тканина, просте в нас нашкіряне кермо, простий в нас кондиціонер, п'ятиступочка, без навігації. Два склопідйомника, підігрів від дзеркал, автосвітло в нас присутнє. Задній ряд сидінь, без парктроника позаду, така простенька базова у нас комплектація, простий один і чотири атмосферний двигун, шість вісімсот п'ятдесят, двісті двадцять дев'ять заявляють пробігу. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один такий темно-синій екземпляр в хетчбекові. Показую, тут у нас також проста оптика, є омивач, немає в нас туманки, легкосплавний диск, всесезонна в нас гума. По характеристиках десятий рік, один і чотири ем пе ай, двісті вісімнадцять заявляють пробігу, сім триста п'ятдесят вартує він у нас на старті по салону. Комбінована тканина, всі склопідйомники у нас присутні, автосвітло, підігріви дзеркал, просте нешкіряне кермо, підігріви сидінь, п'ятиступочка без навігації він у нас. Задній ряд сидінь, без парктроника позаду. Також у нас базова комплектація, є вже тут всі склопідйомники, є в нас підігріви сім триста п'ятдесят, один і чотири, двісті вісімнадцять пробігу, десятий рік, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий голубенький екземпляр, він у нас в автоматі, показую, просто оптика, омивача туманки у нас немає. Простий у нас нелегкосплавний диск, зимова у нас гума. По характеристиках дев'ятий рік, один і чотири, сто дев'яносто два пробігу, сім чотириста п'ятдесят вартує він у нас на старті. Комбінована світла тканина, мультикермо у нас присутній, автомат підігрівів без навігації, він у нас повний склопідйомники у нас присутні, підігріви дзеркал, автосвітло, круїз також в нас є. Задній ряд сидінь. Позаду він у нас без парктроника, ось такий голубенький екземпляр, що ми зустріли, сім чотириста п'ятдесят, дев'ятий рік, один і чотири, сто дев'яносто два пробігу. І відразу не виключаємося, дивіться, три плюсика в нас стоїть. Просто покажу вам ціни. Цей у нас навіть Крос шість дев'ятсот п'ятдесят, один і шість ем пе ай у нас бензин, сто дев'яносто два пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят релінг, люк. По салону ось так виглядає. Ще один у нас такий кофейний, є парктроник, є омивач. Простий диск, сім сімсот п'ятдесят, один і шість ем пе ай, дев'ятий рік, двісті двадцять три пробігу. І ще один тринадцятий рік, один і чотири, двісті шістнадцять пробігу, дев'ять чотириста п'ятдесят, саховський у нас моторчик. І він у нас в автоматі, підігріви, навігація, все присутнє, мультикермо, шкіряне кермо, комбінований гарний салон. Ось таких екземплярів рядок зустріли, пішли шукати наступні. Зустрічаємо відразу чорних два екземпляра в ряд, показую вам їх обидва детальніше. Цей у нас купешний, тобто трьохдверний, це у нас п'ятидверний. Поїхали. Є в нас парктроник, без туманки, проста оптика, є легкосплавний диск, всесезонна у нас гума. Він у нас один і шість ем пе ай в автоматі, сім вісімсот п'ятдесят вартує, двісті дванадцять пробігу, дев'ятий рік. По салону автомат. Тут, до речі, у нас стоїть простий гідротрансформаторний автомат. Є в нас навігація, є в нас кондиціонер, є в нас підігріви дзеркал, автосвітло в нас також присутнє. Підтонований позаду. Парктронник зад також у нас є ось такий екземпляр в автоматі, один і шість ем пе ай, сім вісімсот п'ятдесят вартує він на старті. І відразу переходимо до другого. Є омивач фар, є парктроник без туманки, проста оптика. Є в нас легкосплавний диск, зимова гума. Він у нас також в автоматі, дев'ятий рік, один і чотири, двісті тридцять заявляють пробігу, вісім дев'ятсот вартує на старті по салону. Комбінована тканина, всі склопідйомники, підігріви дзеркал, круїз, автосвітло, автодощ є. Доставна у нас бачимо тут мультимедіа, є підігріви також у нас сидінь. Підтонований трішки він у нас позаду. Також ж само є парктроник зад. Бачимо, є в нас камера заднього вигляду. Ось таких два екземпляра ми зустріли. вісім дев'ятсот, сім вісімсот п'ятдесят. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один чорний, він вже в нашій реєстрації, але він двохлітровий дизель і в автоматі. Покажу вам його. Є туманка, є омивач фар, є в нас парктроник, є легкосплавний диск з літньою гумою, релінг поверху присутній. По характеристиках дванадцятий рік, двісті одинадцять заявляють пробігу, дев'ять шістсот вартує він у нас на старті в автоматі.
Комбінований салон, шкіра, тканина, автомат, підігріви, навігація, лепестки перемикання, мультикермо, повний склопакет, круїз, автосвітло, підігріви дзеркал у нас присутні. Підтонований трішки позаду. Шторка, бачимо, у нас є. Є фуркоп, є парктроник зад. Ось такий екземпляр. Двохлітровий дизель в автоматі, дев'ять шістсот, одинадцятий рік, двісті одинадцять заявляють пробіг. Ще один сірий екземпляр в хетчбекові, в автоматі, також вам показую. Легкосплавний диск у нас є, зимова гума, туманка, омивач, парктроник триста шістдесят в нас присутні. Це в нас десятий рік, один і чотири пробіг, на жаль, не вказаний, вісім сімсот вартує на старті по салону. Комбінована тканина, без мультикерма, є підігріви, є автопарковка, навігація присутня, повний склопакет, підігріви дзеркал, круїз, автосвітло, автодощ є. Підтонований трішки позаду. Парктроник, бачимо, у нас присутній. Ось такий ще сіренький екземпляр зустріли. На жаль, не вказаний пробіг. десятий рік, вісім сімсот, один і чотири в автоматі. Ще один сіренький екземпляр в універсалі, також показую вам його детальніше. Є парктроник, просто оптика без туманки, легкосплавний диск, всесезонна у нас гума, релінг поверху присутній по характеристиках. Це в нас дванадцятий рік, один і чотири, двісті пробігу, сім дев'ятсот вартує він на старт. Він у нас в механіці в шестиступці, він у нас без навігації, є у нас двохзонний клімат, є повний склопакет, є підігрів дзеркал, є автосвітло у нас. Задній ряд сидінь, шторка є. Немає у нас форкопа, є парктроник зад. Ось такий ще сіренький екземпляр, один і чотири в універсалі, сім дев'ятсот, двісті тисяч заявляють пробігу, дванадцятий рік. Ну що ж, ось таких трішки гольфів з авторинку вам показали. Є такі автівки, можна шукати, залежить які двигуни, які коробки, механіка, автомат, лінійка велика як дизельних, так і бензинових. Залежить, що шукаєте. Контакти знизу, щось цікавить, телефонуйте, можемо перевірити вам, що таке перевірка. Це технічний стан, це кузов, це пробіг, тобто повністю все від А до Я. Знайти в підборі під ключ, зробити супровід по авторинку, оглянути щось разовим оглядом, якщо зацікавило з огляду, звертайтесь, можемо вам в цьому допомогти.